Так, Олег, коментуй, що ти робиш? Що робиш, кажи?
Ну, пояснюй людям.
Розпутуєш.
Доброго дня, любі друзі, рибаки, любителі рибалки, активного відпочинку.
О. До вашої уваги е, ролик для телеканалу Трофей.
З вами, як завжди, Олег Васильович. Дуже приємно. Зараз ми <coughs> населяємо наживку, яка називається е, макуха. Так, ми її самі розпечатали.
Сам.
Заселяємо. Так, заселяємо макуху. Бачимо, що риба ходить під тим другим берегом. На жаль, на жаль. І щось не дуже хоче брати. Мабуть, через тиск.
Погодні умови.
Через тиск, це те саме, не перебувай. От. Зараз ми спробуємо закинути на другу сторону. Це практично нереально, тому що це дуже далеко, метрів сто п'ятдесят, напевно, що від мене. Але завдяки моїм <clears throat> здібностям та спінінгам Робінзон, я думаю, що це можливо.
Здібності.
Роман, поверни камеру, щоб люди бачили <laughs> довжину цього ставу і цю неймовірність, яку я зараз зроблю.
Роман, оператор, не Роман.
<clears throat> Так, головне, щоб леска не трісла. Леска у нас хороша.
Фірма, яка фірма лески?
Фірма лески
Флегман.
Флагман. Так, і зараз ми розганяємося. Ми неймовірне зробили ймовірним. Так, ну а що ж, тепер ми мусимо чекати на, на <clears throat> покльовку. Дякую. З вами був Олег Васильович. До наступних зустрічей.